Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам пару цікавих гострих обновок, от, які нещодавно до мене приїхали, а саме вчора. Однак після голодних ігор <laughs> нашої митниці знімати анбоксинг вже було недоцільно, тому що воно все там порізано, обмотане цим контрольним скотчем. Тому ось маємо два чудових, дуже цікавих ножа. Перша генерація Native і карбонова Delica. Тож я пропоную подивитись на них ближче, а потім, як зазвичай, пару слів про кожен з них. Поїхали!
Отже, друзі, перша на сьогодні в моєму огляді модель Spyderco Native. Це перша генерація цього чудового ножа. Сама модель була представлена ще в 1997 році. От, як такий собі компактний, тобто середнього розміру, зручний, тому що бачимо ергономічне руків'я. Під два пальці у нас чойл та під інші виїмка на руків'ї. Дуже зручний будь-яким хватом. От. І при цьому з дуже різучою геометрією легкий ніж для EDC. От. В такому от виконанні, як зараз у мене в руках, зі сталі 440V, ця модель випускалася з 2000 по 2003 рік. От. До речі, це перша порошкова сталь, з якої взагалі Spyderco почала виготовляти серійні ножі. От. Тобто це, так би мовити, перша ластівка. Дуже цікава сталь, на мій погляд. Наразі вона називається CPM S60V. От. Ну, а тоді, як ми бачимо, CPM-440V. Заради цієї сталі Сел Глесер самостійно їздив на Crucible Industries домовлятися про, ну, так би мовити, перші поставки цієї сталі для своїх потреб, для виготовлення саме ножів Spyderco. І от зараз <clears throat> маємо один з таких перших екземплярів, <clears throat> виконаних в цій чудовій сталі. Конкретно цей ніж має виїмку BE, тобто з цього ми можемо зробити висновок, що виготовлений він був або в 2002, або в 2003 році. От. Чудовий, дуже зручний ніж, як на мене, має компактні розміри і при цьому досить широкий, різучий та прочний клинок. От. Тобто це такий проміжний варіант, дійсно дуже зручний для EDC. Він більший за компактні варіанти по типу Деліки і менший за якісь там ендури, і тим паче мілітарі і інші, коли, ну, тобто які випускалися в ті ж часи. От, такий собі середнячок, золота середина. Так, Spyderco Native. Перша генерація зі сталі 440V. Далі. <clears throat> Оце, друзі, дуже цікавий ніж, як на мене. Delica виконана в карбоні. Це лімітована ексклюзивна версія Delica, яка була випущена в 2003 році і випущена обмеженим тиражем. Загалом в партії було 1500 екземплярів, але саме отаких от плейнових і під праву руку було випущено всього 600 штук. Кожна з них має порядковий номер. В даному випадку у нас 275. Про цю Delica я не буду зараз докладно розповідати. Відео про її серейторну сестричку вже було на моєму каналі. Кому цікаво, будь ласка, зайдіть, подивіться. Отак от, друзі, ліміточка одна з 600 карбонова Delica. Просто супер, легенький, тоненький, <laughs> чудовий джентльменський ніж. І я от просто тащуся від цієї кліпси J. <laughs> Клас. 275. Що ж, друзі, <clears throat> на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. Бережіть себе, на все добре і всім пока.